Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо швидкий і смачний салат з червоного буряка, який також можна використати і як заправку для борщу. Поїхали! В розігріту сковорідку наливаємо рослинну олію. Висипаємо дрібно нарізану цибулю та обсмажуємо декілька хвилин до золотистого кольору. Зварений буряк натираємо на великій терці та додаємо в сковорідку до цибулі. Також додаємо подрібнений часник, сіль, перець, томатну пасту та цукор. Все ретельно перемішуємо. Накриваємо кришкою та готуємо на повільному вогні 15-20 хвилин, час від часу помішуючи. Салат подається холодним. Його можна приготувати завчасно і зберігати в холодильнику декілька днів. Так він буде ще смачнішим. Напишіть, чи сподобався вам рецепт салату з буряка і які рецепти ви знаєте. Можливо, саме їх ми приготуємо і покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і будьте здорові!